Куди звертатися, щоб прибрали аварійне дерево?
Тут горка дуже класна, ми на ній завжди катаємося.
Від чого залежить температура у наших оселях? Хто відповідає за безпеку і комфорт у нашому місті? Про якість наших доріг та роботу комунальних служб у програмі «Городничий» на живому телеканалі міста Вінниця. Влаштувати малюка у дитячий садок для батьків усі часи було великою проблемою. З минулого року у Вінниці ситуація почала змінюватися. В місті ввели електронну реєстрацію дітвори до дитячих садків. Система проста і максимально прозора. В сьогоднішньому випуску «Городничого» ми розкажемо, як вона працює. Ідея створення електронної черги належить Вінницькому міському голові Володимиру Гройсману. Завдяки їй впроваджується єдиний підхід щодо прийому дітей у дитячі садочки. А також ведеться облік малечі, яка має відвідувати дошкільні навчальні заклади.
Завдяки впровадженню електронної черги, по-перше, виконані принципи доступності. Кожен з батьків може безпосередньо зареєструватися, прослідковувати її, і для батьків, мені здається, це дуже зручно.
Ми зареєструвалися в електронній черзі. Для нас було це дуже зручно, тому що в мене є інтернет, через інтернет не потрібно було нікуди йти.
Важкості ніякої не було, ми стали на чергу, прийшли, ну, раніше трошки записалися і, в принципі, без проблем, хоча ми живемо трошки далі, у нас в районі теж були садочки ближче, але ми наслухані про цей садочок і вирішили прийти сюди.
Зареєструвати дитину можна, не виходячи з дому, через мережу інтернет. У разі, коли немає можливості зробити це вдома, онлайн-реєстрацію можна здійснити, звернувшись до будь-якого з чотирьох міських центрів адміністративних послуг, де консультант допоможе заповнити реєстраційну форму. Перш за все, батькам треба ознайомитися з положенням про загальну міську електронну реєстрацію дітей до дошкільних навчальних закладів та статистикою зареєстрованих заявок.
6 років тому у нас черга складала більше 2000 дітей. На даний момент фактична черга – це 600 дітей. Але що саме цікаве, у нас черга на даний момент складає 600 дітей, і в той же час 543 дитини не можуть визначитись, батьків, точніше дітей, не можуть визначитись, чи йти їм в садочок, чи ні. Тобто їм змінили статус зарахування до дошкільного навчального закладу, і вони думають на протязі місяця.
До реєстру необхідно внести інформацію про дитину, яка буде відвідувати дитячий навчальний заклад. Перше – прізвище, ім'я та по батькові. Друге – дата народження. Третє – адреса проживання. Четверте – серія та номер свідоцтва про народження. П'яте – інформація про пільгову категорію за наявності. Шосте – навчальний заклад, який має відвідувати дитина. Також необхідні дані про батьків. Перше – прізвище, ім'я по батькові батька або матері, або осіб, що їх замінюють. Друге – адреса реєстрації місця проживання. Третє – контактні дані, телефон або електронна адреса.
Якщо неправильно буде заповнено свідоцтво про народження дитини, значить, в цьому випадку, коли прийде черга і не будуть відповідати чи цифри, чи номер, чи букви свідоцтва, автоматично дитина не буде прийнята до дошкільного навчального закладу.
При успішній реєстрації вашій заявці встановлюється статус «Зареєстровано в черзі». Дата та час реєстрації не підлягає зміні за жодних умов. Батькам необхідно постійно відслідковувати статус. Під своїм паролем та логіном в будь-який час ви можете зайти в систему і ознайомитися, як змінюється черга.
У нас є така сторіночка «Перевірка стану черги по вибраному ДНЗ». Так? В мене є дошкільний навчальний заклад, я вибираю, який я вибрав, ну, наприклад, там хай буде 7. Так? Потім я вибираю рік, ну, 14. От, виберіть вікову групу, я вибираю, наприклад, молодше. От. І бачу перелік тут дітей, які зареєстровані, от 50 дітей зареєстровані в дошкільний навчальний заклад. Причому звертаю вашу увагу, прізвища тут немає, є тільки ім'я по батькові і серія і неповний номер свідоцтва про народження відповідно до захисту інформації. Ми зробили все таким чином, щоб батько міг перевірити, ага, де ми рухаємось, чи піднімається моя черга, чи не піднімається.
При наявності вільних місць статус реєстрації змінюється, на є можливість зарахування в дитячий навчальний заклад. Вам буде запропоновано місце в обраному садочку або іншому закладі вашого мікрорайону. Вам необхідно протягом 30 днів подати наступні документи на ім'я завідуючого дошкільного закладу. Перше – заява батьків або особи, яка їх замінює. Друге – медична картка про стан здоров'я дитини. Третє – довідка дільничного лікаря про епідеміологічне оточення. Четверте – свідоцтво про народження. П'яте – реєстраційна картка про встановлення статусу щодо можливості зарахування в даний дитячий навчальний заклад, яку вам необхідно роздрукувати з розділу «Перевірка статусу заявника». Прийом дітей до садочка здійснюється керівником відповідно до списків, сформованих базою даних, упродовж періоду комплектації груп раннього та молодшого віку, в серпні та вересні поточного року та протягом року для інших вікових груп.
Дітки у нас приймаються поступово, і ми батькам пропонуємо спочатку відвідувати садочок тільки на прогулянки до зареєстрації дітей в заклад, щоб вони звикали до тих дітей, з якими вони будуть спілкуватися, навчатися в одній групі. А вже потім поступово, коли дитина буде готова, батьки здають їх в дошкільну групу на декілька годин. Все це відбувається індивідуально, з урахуванням характеру дитини, його звикання.
Першочергово зараховуються до дитячих навчальних закладів наступні категорії: діти-інваліди, які не мають протипоказань перебування в садочку; тубконтактні діти, діти, які перехворіли на туберкульоз чи мають ускладнення після БЦЖ, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, діти, які перебувають під опікою чи в прийомних сім'ях, діти одиноких батьків, вдів, вдівців, діти працівників дошкільних закладів у разі виходу на роботу.
У нас пільга складає 1 до 10, тобто 10 чоловік іде з загальної черги, один іде з пільгової.
Якщо вашій дитині необхідно відвідувати садочок санаторного типу, про це потрібно вказати в реєстраційній формі.
Необхідно, щоб батьки отримали довідку ЛКК, яка засвідчує ту чи іншу проблематику здоров'я дитини. Таким чином, коли прийде інформація по емейлу чи по телефону, що є можливість зареєструвати дитину, вони беруть цю роздруківку, приходять в той чи інший дошкільний навчальний заклад, беруть довідку ЛКК лікарської консультативної комісії, в якій вказано, що саме цей садочок такого санаторного типу підходить даній дитині, і вони продовжують навчання в садочку.
До відомчих та приватних садочків реєструватися на сайті Вінницької міської ради не потрібно. З документами батьки одразу йдуть в дитячий навчальний заклад. Для того, аби влаштувати дитину у садочок, перш за все, необхідно.
Крок перший. Заповнити реєстраційну заяву на сайті Вінницької міської ради та отримати статус «Зареєстровано в черзі». Крок другий. Постійно перевіряти, чи не змінено статус на «Є можливість зарахування в дошкільний навчальний заклад». Крок третій. Після зміни статусу протягом 30 днів здати документи до дитячого садка. Крок четвертий. Чекати, коли вам зателефонують і повідомлять про можливість відвідувати заклад. Крок п'ятий. Якщо у вас виникли запитання, телефонувати на цілодобову варту за номером 1560.
Тож, як бачимо, зарезервувати місце для малюка в дитячому садку для вінницьких батьків не проблема. Але все-таки черга ще існує. В департаменті освіти кажуть, що вона швидко зникне. У Вінниці відкриваються нові дошкільні заклади, а вже існуючих дитячих садочках з'являються додаткові групи. Це була програма «Городничий». Ми тримаємо руку на пульсі нашого з вами буденного життя. Телефонуйте, і ми розповімо, як вирішити питання, які вас турбують.